У селі Верхня, яке є центром першої на Калущині об'єднаної громади, відбулося святкове дійство «Різдвяний вертеп». Це був великий парад вертепів, у якому взяли участь колективи з усіх сіл об'єднаної громади, де є народні доми. Цього дня зала Народного дому села Верхня була переповненою. Такого аншлагу у Верхній не було давно. Дійство тривало впродовж 2,5 годин. Своє театральне мистецтво глядачам показували аматори сцени сіл Верхня, Довгий Войнилів, Негівці, Збора, Завадка, Кулинка, Степанівка та Станькова. Окрім традиційних персонажів трьох царів, пастушків, Ірода, Мошка, чорта, смерті, кози, учасники колективів змалювали і нові образи, осучаснивши свої вертепи. До негативних героїв додалися москалі та російські агресори. Верхнянська об'єднана громада довела усім, що вона не тільки має право на життя, але і є самодостатньою громадою. А найтісніше можуть згуртуватися села саме через культуру та підтримку національних традицій.
Сьогодні такий прекрасний день. В селі Верхня, центр територіальної громади, з'їхалося вертеп з усіх околиць об'єднаної громади, з усіх сіл об'єднаної громади. Сьогодні таке прекрасне свято, і я коротко хочу сказати, щоб люди об'єднаної громади і всі наші українці проживали в гаразді, без біди, і щоб прожили до наступної коляди. Такими вже рік, щоб був 16-м набагато більш приємніший, всі були здорові, і головне, щоб в Україні був мир.
Голова об'єднаної громади вірить, що незабаром, завдяки новим правилам формування бюджету та його розподілу, у кожному селі вдасться не тільки зберегти культуру, але і підняти її на якісно вищий рівень.
Сьогодні ми вирішили зробити вертепів 12 сіл об'єднаної Верхнянської територіальної громади, щоб оце показати дійство, що народився Ісус, який оберігає нас. І це буде практикуватись кожен рік, але це буде на слідуючий рік у другому селі. І ми маємо культуру підняти на такий рівень, щоб народ ходив, щоб не тільки працювати, але треба відпочивати, прославляти Бога, чи там Шевченківські дні. Це в нас буде вже традиція у нашій об'єднаній громаді, це робити дійства, щоб ми піднімали нашу націю, бо пісня і культура – це є нація, це є джерело нашої держави.
Усім учасникам різдвяного вертепу верхнянці аплодували стоячи. Наприкінці свята сільський голова завінчував і запропонував, щоб сьогоднішнє дійство повторювалося щорічно. Декілька хвилин громада активно вела обговорення, яке ж село буде приймати у себе гостей наступного Різдва. Тож Михайло Якимчук запропонував обрати Станькову, адже колектив саме цього села і завершував різдвяне дійство.